Щоб зробити якесь заключення, що це справжній друг, треба з цією людиною пройти певну дорогу і попасти в певні життєві ситуації. Друг пізнається в біді, друг пізнається в радості. Тобто він вроді твій друг, ну йому щось не йде в житті, а, а в тебе йде. В тебе і, і, і хата, і машина, і жінка красива, а в нього ні того, ні другого, ні третього. І чим більше тобі Бог дає, тим більше у твого друга чорніше лице починає ставати. Ну, значить, він не пройшов випробування на твоє благословіння. Є друга сторона, що друг, поки в тебе гроші, поки ти при положенню, поки з тебе можна щось взяти. Як тільки ти голка ксакол, такий друг нікому не потрібний. Щоби дійсно увіритися тій людині, сказати, що це друг, треба, щоб він був випробуваний. Чи його треба самому випробувати, чи чекати, коли життя випробує. Мені один хлопець казав, перед тим, як він женився, він каже, я, каже, тест дівчатам роблю. Кажу, який? Він каже, так во, я ніякі там сюсі-пусі з нею, ніякі кави. Я їй каже, так во, виводжу із себе, каже, на всю катушку і дивлюся, що вона буде робити. Як вона, каже, в істерику закатує, там, то каже, все, до побачення, ти мені не підходиш. От. То друга теж так випробовувати треба. Чи життя випробує, чи ініціювати такі обставини. Договорився з хлопцями, ти йдеш з другом, раз по місті прийшли, і ніби тебе хочуть бити, твій друг ноги в руки і дьора. І ти кажеш, а, такий ти друг. Тобто іспитувати, чи, чи життя іспитає. Скажем так, в будь-якому випадку не треба робити швидких висновків, що це друг. Це друг. Просто товариш, просто приятель, ти з нею десь там разом на роботі, в церкву ходиш, це ще не значить, що друг. Ти просто разом розділяєш якісь міроприємства, щось в житті, час від часу ви стикаєтеся. Но це ще не значить, що це там друг, такий конкретно друг. От і одинадцятий вірш цікавий. У маєтку твоєму він буде як ти, і зухвало буде поводитися з домашніми твоїми. Що значить в маєтку твоєму буде як ти? Буде себе почувати за господаря в тебе вдома. Ти же друг, так? Ти же друг, значить, все твоє наше, так? І з домашніми буде поводитися зухвало. Це як? Прийшов до тебе в гості, каже твоєму сину, а ну киш звідси, дядько буде сидіти. Тобто себе веде як вдома, так? Він, він тут керує, керує справою. Віддаляйся від ворогів твоїх і будь обачний з друзями твоїми. Вірний друг – міцний захист. Хто знайшов його, знайшов скарб. Вірному другові немає ціни і немає міри доброті його. Вірний друг – лікування для життя, і ті, що бояться Господа, знайдуть його. Хто боїться Господа, направляє дружбу свою так, що який він сам, таким стає і друг його. Дуже серйозний вірш. Дивіться, каже Господь, що вірний друг дається тим, хто боїться Господа.
Тобто, якщо ти не боїшся Господа, в тебе нема шансів мати хорошого друга. Но якщо ти боїшся Господа, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Тобто твій друг теж буде боящийся Господа, а значить надійний. А значить надійний. І дивіться, як написано правило дружби. Направляє дружбу свою так, що який він сам, таким стає і друг його. Деколи питають, чи можна дружити світським хлопцем. Питання в тому, хто кого буде направляти куди. Ти будеш світського робити віруючого, чи віруючий з тебе буде робити невіруючого? Вот в чому вопрос. Хто кого куди направить. Помните притчу, як підсадили солов'я до, до горобців? Щоб соловей навчив горобців співати, а зранку соловей зачирікав. А горобці як чирікали, так зачирікали. Дружба зі світом, вона, в принципі, теоретично можлива тільки в одному випадку, коли віруюча людина лідер і не попустить ні йоти. Тільки так, як я хочу. Якщо ти на таких правилах зі мною хочеш дружити, то дружимо. Но буде тільки так, як я сказала або як я сказав. Якщо інша людина погоджується на такі правила, ну то ще можна з нею, ну і то так здалека, скажімо, мати якесь спілкування. Ну коли ти такий ні риба, ні м'ясо, і тебе можна хоч мусульмани завести, то світськими людьми за кілометр тримайся від людей іншої віри. Це не твоє, не, не фантазуй, не накручуй собі, що ти з нього зробиш тако, як ти хочеш. Як ти сама себе не годна зробити таку, як ти хочеш, то його тим більше не зробиш. Це треба, щоб була така Маргарет Тетчер, така леді жалізна, що в хлопця просто нема варіантів інших, як ставати віруючим.